Всім привіт! З вами канал Свинарство з нуля. І ми, як завжди, на своєму господарстві. Вже повичищали, кинули буряка, кинули комбікорму. Е, я вже зателефонував людині, яка має забрати зараз нашу принцеску. І сьогодні ми йдемо принцеску нашу здавати. Мальвінка почуває себе ніби нормально, все гаразд. Принцеска також наїлася буряка. Ну і зараз йдемо йдемо важити. Ваги вже виставили. Зараз будемо важити і здавати. І ще я хочу переважити ось цих білопоясих. Скільки важить цей кабан і скільки важить ось та льошка, яку я планую осіміняти. Ми їх зараз цю принцеску здамо, ми їх розділимо. Кабанів залишимо тут, мабуть, а льошок переженемо туди. Або наоборот. Ну ж буду бачити, як, як де получатися. Ось так. Зараз чекаємо. Чекаємо покупця. Загнали ми нашу принцеску на... Е, стань тут, а то зараз втіче. На ваги.
Та вона вже розбирає.
Заважила вона сто сімдесят один кілограм.
А ми забирали цього?
Ні, не забрали. А ну забери, забери, забери.
Забирали.
Забери. Ні, забирали, забирали.
Забирали.
Забирали, да-да. сто сімдесят один і два. Так вона в нас заважила. Загнали, єлі ми його загнали. І що він нас заважив? сто дев'ятнадцять і вісім. Щось він нічого не набрав. Минулого разу ми важили був сто двадцять. Цього разу сто дев'ятнадцять і вісім. Не знаю, чому це так. Але так. Можливо, того разу щось неправильно зважили. Ну, ось така ситуація. Здали ми нашу принцеску вже. Зробили переселення. Льохів забрали в цю клітку.
О, а кабанів залишили там. Ось так. І щось я не знаю. Я думаю, що, мабуть, минулого разу цього кабана щось ми погано зважили. Тому що так не може бути. Вже який час пройшов, і він не то, що він там вихуд чи що. І тоді був сто двадцять, а цього разу сто дев'ятнадцять. Ну, хай будемо грубо кажучи, також сто двадцять. Тому, мабуть, так як я в, в тому відео говорив, що так і не скажеш, що він сто двадцять, який він був. Ну і, мабуть, що він і не був тоді сто двадцять. Але не знаю, все можливо. Сьогодні ми йому дали укол від глистів, тому що він трошки покашлював. І будемо бачити вже. Зараз поки що ми його здавати не будемо, тому що дали укол. Пройде термін, який потрібно для того, щоб можна було здавати, і будемо його здавати. Цього то ми ще будемо тримати аж до цього загиблика нашого, будемо тримати до, десь до серпня, тоді заколимо його собі. Ну і цю льошку також будемо здавати. Ту будемо осіміняти, а цю будемо здавати. Ось так. Мальвінка лежить наша, все ніби нормально. Ну, на цьому буду закінчувати своє відео. Кому сподобалось, пальчик вгору. Підписуємося на канал. На все добре.